Покосила їм галявинку, щоб було де бавитися. Марсік, там немає мишки. Вчора тільки покосила, вони б не встигли там завестися. Мейсенятко. Бавишся чи відпочиваєш? Бавишся? Бавишся. Ні, Мейсон, не уходь за межі ділянки. Уже всі умови, що можливо, то і робимо. Да. Вон Марсенька, диви, мишки шукає. Марся, та що там такого є в тій траві? Щось йому цікаво, значить. М. Мейсон, як завжди, заліг, замаскувався. Що там, Мейсон? Що там Марся робить, правда? Мейсон дуже любить грати в полювання. Уявних мишків ловить.